Дивіться, знаєте, що це за профілі? Дивіться, як виглядають Т-образні. Ну, люди-спеціалісти, я думаю, знають, звичайно, хто з цим стикається, хто працює в будівництві. А хто не спеціаліст, той не знає. Це взагалі профілі для підвісної стелі Armstrong. Вони йдуть, виходить, ось, дивіться, довжина є 1,20 м, оце йде 1,20 м, є 60 сантиметрів, і сама довга направляюча 3,7 метри. Вона у нас де лежить? Ось. А, ось отут. Ну, коротше, 3,7 метри. І також є кутик ще окремо. Вона збирається, ну, на мене покажи. Вона збирається, виходить, щоб ви зрозуміли, ось таким чином. Квадратики 600 на 600 сантиметрів. Получається, на стелі вона ось так виглядає. І потім в неї закладується плита. Ось така. Раз, таким чином. І отак воно, виходить, виглядає в зібраному вигляді. Такі квадратики. Ви їх бачите зазвичай во всіх магазинах, во всіх супермаркетах, в офісах, як правило. Це стандартний варіант, досить практичний, досить, в принципі, стильний. Ну, дизайн, скажімо так, не устаріває. Зробили і все. І ви сховали там всі свої комунікації, всю проводку, всю вентиляцію під цю стелю, как би, і все воно нормально виглядає. Вона у нас є в наявності. Є в наявності двох видів якості. Одна італійська, вона така досить прочна, вона робиться з хорошого металу. Друга китайська. Звичайно, що вона набагато дешевша і набагато гірша. І також є плита різна. Оце плита китайська, бачите, вона довжиною, ой, довжиною, вона товщиною 6,5 мм. А ще є у нас Германія плита, вона 13 мм. Ось там от. Оце у нас тут іде Германія. Тут, і бачите, 13 мм, виробництво Германія. Ну, коротше, якщо вам потрібна якість, теж є в наявності. Так що телефон під відео залишаю, якщо потрібно, звертайтесь. У нас є також програма, яка розраховує. Ви можете дати малюнок своєї стелі повністю, ну, как би, з розмірами, там, причому різної конфігурації, букви Г, букви П, там, все ми це розраховуємо. Все, така інформація. Гарного дня.